А наступні нам друге.
А коли
Так.
Ну, бо вже без десять
засідання ради?
Зараз,
п'ять рухаємо.
Зараз.
зараз вже.
Вже. Пропонується зараз провести, не заперечуєте?
Ні, не
Ні.
Не заперечую.
заперечую.
Тоді давайте що, без перерви зразу гімн.
Да. Да, зразу приступаємо.
Да.
Шановні депутати, пленарне засідання п'ятдесят шостої чергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присаджуватися. Шановні депутати, було оприлюднено і вам надіслано на електронні пошти порядок денний. Відповідно до, я так роз, чув і був присутній на спільному засіданні постійних комісій, запропоновано було розділити е, засідання п'ятдесят шостої чергової сесії на два пленарних засідання і розглянути ряд питання на першому пленарному засіданні, а ті питання, які ви не встигли обговорити під час спільного засідання, перенести на наступне пленарне засідання. Правильно? Так? Дивіться, тоді я з вашого дозволу озвучу іменно порядок денний з правками, які я вас просив внести додаткових два питання в порядок денний, і з тією зміною, яку ви озвучили під час пленарних засідань, порядок денний, який зі змінами, з правками. Зразу озвучую, і ви затверджуєте, і ми переходимо до розгляду питань. Нема заперечень?
Немає.
Немає. Тоді дивіться, пропоную до вашого розгляду взяти за основу і в цілому, в цілому затвердити такий порядок денний. Перше питання – розгляд звернень. Правильно.
Не наш.
Друге питання. Миколаївич, є якісь питання?
Я хотів би, я вибачаюсь, як його виразитися, але От по співфінансуванню, от, що, ці, що ми дороги зробили, зробити.
Ну. Так.
Може, ще це внести питаннячко.
Ну, вони не були проговорені на постійних комісіях.
А його не можна, бо ми щось.
Ну, це треба Гав'юк, зміна до бюджету, це...
На слідуюче пленарне через пару днів буде
Слідуюче.
Це, це буде буквально за тиждень друге пленарне засідання.
і.
Я розумію, за що ви кажете, але ми все рівно не встигаємо. Так.
Не вздумайте.
Е, а?
Легко.
Тільки не першого вересня.
Ні, ні, першого вересня. На наступному тижні ви там в, в рамках розумного, як то кажуть, дати визначимося, хто вже да, зможе.
Ви вже.
Дивіться, друге питання порядку денного. Про викладення у новій редакції положення про службу у справах дітей Маківської сільської ради. Правильно? Третє питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Дунаєвецької міської територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Четверте питання. Про внесення змін до програми розвитку освіти Маківської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. П'яте питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Слобідко-Рахнівського закладу дошкільної освіти Калинка Маківської сільської ради. Шосте питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Маківського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Маківської сільської ради. Сьоме питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Чечельницького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Маківської сільської ради. Восьме питання. Про залучення педагогічних працівників до методичної роботи в громаді. Дев'яте питання. Про встановлення надбавки за престижність працівника, е, за престижність праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти та музичної школи. Десяте питання. Про встановлення доплати педагогічним працівникам за роботу в інклюзивних класах на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий роки, е, перепрошую, навчальний рік. Одинадцяте питання. Про організацію гурткової роботи у закладах загальної середньої освіти Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Дванадцяте питання. Про передачу в оперативне управління частини приміщення громадського призначення комунальної власності. Тут ми робимо перерву, правильно?
Так.
Але я озвучую весь порядок денний, щоб ми його затвердили.
Мгм.
Е, наступне питання буде про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це буде тринадцяте. Чотирнадцяте питання про внесення змін до рішення Маківської сільської ради номер тринадцять тридцять п'ять дріб двадцять двадцять три від двадцять шостого десятого двадцять третього року. П'ятнадцяте питання – розгляд земельних питань. Отакий порядок денний на сьогодення, на сьогоднішній момент. Є зауваження, заперечення?
Немає.
Ні, ні.
Немає.
Е, голосуємо.
Так.
Затверджуємо порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Прошу дотримуватися регламенту. Лічильна комісія проводити е, Обрахунок голосів і е, далі переходимо до розгляду питань. Стосовно вашого питання, що ви казали, співфінансування дорожнім службам, я вважаю за доцільне викликати представника цих дорожніх служб сюди. Бо попередній ремонт ви- викликав у нас багато запитань якості роботи. Тому я пропоную, що
Я підтримую це питання.
А як його викликати?
є за доцільність на наступне
Та
А як його
пленарне
Т Ц К дзвонити, щоб такое
викликати?
Листом.
листом направити, запросити їх е, сюди, і хай вони
бусифікація? Ну не приїде.
Е, Ну, діло в тому, що по-
прозвітують, яким чином вони роблять свої.
Ну треба, це треба, да.
попередній їхній ремонт, е, що, скільки він, Наталя Георгіївна, протримався той ремонт?
Ну тижня ні.
Навіть до місяця не дійшло.
Ну тижня ні. Ти, ти...
Ну,
Зрозуміло, да, Миколаївич, того ми не можемо. Нам треба вислухати представника чи того керівника, щоб він нам дав якусь гарантію, якщо ми виділяємо кошти.
він, вони гроші взяли і, по
Хорошо.
Але
А в
суті, нічого не зробили.
ситуація серйозна, ці дороги треба зробити.
мене, в мене ось таке якщо цей представник приїде, ми йому можемо якісь пред'явити, ну щось, не знаю, ми ж виділили кошти.
Вимоги.
Ну от приїдемо і будемо говорити.
Вимоги.
Да, да, юрист вивчить це питання і будемо
Не було обговорено.
Давайте вирішувати питання по мірі їх поступлення.
говорити. Дивіться, е, да, по мірі поступлення будемо ви...
А от це от про надбавку, Валера,
А потім хай приїде і відчитається за ті гроші.
Як не приїде?
про надбавку от вчителям і музичній школі, спортивній школі ще ні?
Спортивна школа не входить в цей перелік в зв'язку з тим, що спортивна школа не має відповідної категорії.
в цей перелік.
Ми, на жаль, я вивч-, я, я вивчав це питання, на жаль, своїми
Ні, я, це, це я чисто не можу туди все насипав.
Дивіться,
умовами,
надання освіти спортивної чи як?
ні, ні, своїми умовами, тобто ми не маємо бази, не маємо матеріального, технічного забезпечення до цього всього.
Досвіду стільки не
Да. Шановні депутати, переходимо до порядку денного.
Тобто залишається так, як залишається.
Перше питання – розгляд звернень. Петро Анатолійович, будь ласка, озвучуйте і будемо голосувати, приймати рішення.
Міжсесійний період надійшли заяви. Попередньо я озвучував на засіданні комісії. Е, Від Ковальської Надії Васильівни онкозахворювання пропонується три тисячі гривень.
Хто за?
Хто, хто за?
Давайте пакетом вже, ми вже проговорили
Да,
Да, ну ми ж то все проговорили,
на постійній комісії.
Є пропозиція пакетом, не, не
підтримати це всі.
Так.
заперечуєте?
Ні, можна,
Ні.
Петро Анатолійович, будь ласка.
ми проговорили все.
Ми все проговорили.
Озвучуйте с- прізвище і суми, будь ласка.
Все на камерах, все.
Жураківський Анатолій Анатолійович. За контрактом двадцять тисяч. Бедраківський Олександр Анатолійович. Форма номер п'ять. Військово зобов'язаний п'ять тисяч відповідно до програми. Долина В'ячеслав Михайлович п'ять тисяч. Теж військовослужбовець. Е, Заява від Виноградського Василя Анатолійовича, учасник бойових дій, інвалід третьої групи, пропонується п'ять тисяч. Дєєва Катерина Олександрівна, е, стан після операційного втручання хребта, пропонується три тисячі гривень. Озерчук Наталія Едуардівна на поховання сина пропонується п'ятнадцять тисяч. Підлісна Марія Володимирівна на поховання сина короля Олександра пропонується п'ятнадцять тисяч.
Заява від Михайлової Марини Мечиславівної е, надати допомогу е, щомісячну на доїзд на гемодіаліз. Пропонується п'ять, шість тисяч з половиною гривень. Хто за ці відповідно пропозиції, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, немає.
Одноголосно за, рішення прийнято по всіх прізвищах. Більше у нас немає, да, розгляду?
Мгм.
Дивіться, е, переходимо до другого питання порядку денного про викладання в новій редакції положення про службу у справ дітей Маківської сільської ради. На постійних комісіях ви заслухали.
Так.
Є потреба в додатковому обговоренні?
Не.
Немає.
Не треба.
Пропоную взяти за основу і в цілому і перейти до голосування. Не заперечуєте?
Да. Ні.
Ні.
Тоді голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Е, далі.
То можна сказати вже.
Можна сказати, да, що так само по Ларисі Миколаївні буде потреба вислуховувати?
Не треба, ми вже
Ні.
Не треба.
прослухали.
То, будь ласка, скажіть, щоб вони вільні. Дивіться, третє питання порядку денного.
Погодження меж.
Погодження ми проекту землеустрою.
Да, то щось, да, про погодження е, проекту землеустрою щодо встановлення меж Дунаєвецької міської територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Е, проект рішення е, є в нас, на сайті є оприлюднено все.
п'ятнадцять минут на роботі.
Е, є потреба в обговоренні?
Немає.
Беремо за основу і в цілому.
Так.
Голосуємо. Хто за проект землеустрою, хто проти, хто утримався. Одноголосно за, рішення прийнято. Ідемо далі. Е, Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку освіти Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Лілія Олексіївна потрібна?
Ні, ні,
Ні.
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 Ми обговорили.
Два тижні.
Так.
Ну так, да, скажете їй. Ми зараз перекажете їй. Ну, ви скажіть, добре.
По одній.
Е, то кошти виділяємо в розмірі, в майбутньому, коли будемо розглядати зміни до бюджету, в розмірі сорок тисяч гривень.
Так. Так.
Правильно ми зрозуміли?
Так.
Так, так.
Хорошо. То тоді, е, будь ласка, е, зачекаємо. Миколаївна, ми вас чекаємо.
Пройдемо. Пройдемо вже.
Так. Ви можете йти, да. Депутати кажуть, що вас не потрібно.
Да.
Да, добре.
Давайте, все найкраще.
До побачення. Дивіться, беремо за основу і в цілому.
Так.
Так.
Ні, не треба. Не треба.
Не треба, ми переносимо на друге пленарне.
Ми вже сказали.
Вже пустили.
Сама я відпустила.
Я як почули, що нікого не треба розбігатися.
Ну, бо ж вже кінець робочого дня закінчення.
Разом з Таїсою.
Ні, ще п'ятнадцять минут.
Е, шановні депутати, переходимо до голосування про внесення змін до програми розвитку освіти Маківської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки з правкою сорок тисяч. Правильно?
Так.
Голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про затвердження структури та граничної чисельності працівників Слобідко-Рахнівського закладу дошкільної освіти Калинка Маківської сільської ради. Є потреба в обговоренні?
І обговорили, погодили, винесли на сесію, підтримали.
Немає. Так.
Дякую. Голосуємо за основу і в цілому. Хто за?
Хто проти, хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Про затвердження структури граничної чисельності працівників Маківського закладу дошкільної освіти «Сонечка» Маківської сільської ради. За основу і в цілому голосуємо. Хто за?
З правками тими, що ми внесли на комісію.
Поправками дві посади.
Так.
Дві
Правками.
Так, так.
посади плюс півставки Кашеля.
Не заперечуєте з цими
Не запер-
Ні, ні, ні.
правками?
З
заперечую.
З тими
правками.
З
правками.
З цими правками.
правками.
З тими
Да, да.
Так.
правками, так.
Е, будь ласка, е, під час оприлюднення зверніть увагу на саме рішення, щоб ці правки були ваші враховані.
Да. Угу.
Зрозуміло. Добре, голосуємо за основу і в цілому з правками. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Чернівського закладу дошкільної освіти е, «Дзвіночок» Маківської сільської ради. Так само беремо за основу і в цілому. Голосуємо?
Так.
Так. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Про залучення педагогічних працівників до методичної роботи в громаді. Є питання?
Ні.
Немає.
За основу і в цілому голосуємо.
Так.
Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про встановлення, про встановлення надбавки за престижність праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти та музичної школи. Я так, наскільки пам'ятаю, під час постійної комісії була правка.
Да, на десять відсотків престижність.
Так. Так.
Беремо за основу, враховуючи цю правку, і в цілому голосуємо.
Так, так.
Так.
Немає е, заперечень?
Ні.
Ні.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався? Немає. Одноголосно за, рішення прийнято. Йдемо далі.
Що хотіла щось
Зрозуміло, десять відсотків іншим працівникам.
Так.
Е, Далі, десяте питання. Про встановлення доплати педагогічним працівникам за роботу в інклюзивних класах на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Є питання?
Ні,
Немає.
Немає.
обговорили, голосуємо.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Про організацію гурткової роботи у закладах загальної середньої освіти Маківської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Є питання для обговорення?
Ні, обговорили на постійних, підтримали.
Немає.
Беремо за основу і в цілому.
Так.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно за, рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про передачу в оперативне управління частини приміщення громадського призначення комунальної власності. Озвучено було, доповіла е, нача-, е, цей, керівник установи. Є додаткова потреба?
Ні, немає.
Ну, думаю, немає, напевно, вже.
Гол-, голосуємо, беремо за основу і в цілому. Так? Не заперечуєте?
Так.
Ні.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно за, рішення прийнято. Так як на сьогодні е, порядок денний вичерпаний, який був розглянутий на постійних комісіях на спільному засіданні, е, оголошується перерва е, в пленарному засіданні. Я усім дякую. Е, будь ласка, визначитеся, коли проводимо наступне пленарне засідання, хоч приблизно або постійної комісії. Є можливість у вас.
Вже давайте відбудемо перше вересня.
Ну да, підтримую.
Хоча б.